Е, Хочу вам сказати, що поки я був без зв'язку, я не був без діла. Ну так, поки телефони ремонтували мені, рятували телефонну книгу, е, рятували весь архів, що там є. Я е, десь навіть вдячний своїм ворогам. У мене а, був час просто зайнятися конкретно вашими посилками. Так от, звітую вам. Краматорськ, Конотоп, сорок шоста бригада, Константинівка, Константинівка і здорова коробка з одягом, підписана Олексій Оскер. Тепер я всюди свої значки Олексія Оскеру ставлю, щоб усі бачили, що це від Олексія Оскера, щоб не було потім до мене питань ніяких. Отак потихеньку е, пакую, відправляю ваші посилки і заявки хлопців. Тут і фліски, тут і рукавиці, тут і медикаменти, тут і обезболюючі, тут і продукти, тут і сухпайки, тут і е, термобілизна, шкарпетки, труси, е, надувні матраси. Що тут ще? Б- Е, ну да, одежда детська, понятне діло. Так що е, все одно, поки йде війна, поки Оскер допомагає. Завдяки вам. Закінчиться війна, ви забудете про мене. Я дам про себе забудь. Я тоді не потрібен буду вже. Але поки війна, ми несемо добро і справедливість, з якою так бореться вся наша система. Ворожа наша внутрішня система. Ну, ми ж переможемо. Не такі морози були, да в хаті не срали.